Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах хочеться подивитись таке питання, як на що треба зараз звернути тобі увагу, на що вищі сили хочуть звернути твою увагу. Можливо, ти рухаєшся не в тому напрямку, а можливо, ти робиш щось не так, а можливо, навпаки, ти робиш щось так і рухаєшся туди, куди потрібно. Тому зараз кожен подумайте про свою ситуацію, а ми спитаємо рун. Покажіть, руни, на що зараз потрібно звернути увагу, особливо людині, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, на що потрібно звернути увагу. Так, так, ну, декому тут потрібно звернути увагу на інформацію, яка до вас під, приходить. Ця інформація, можливо, таємна, і вона доволі, ну, неприємна, мабуть, для вас, або тут є якісь застої, як застій, да? Обмеження, блоки. Для декого тут може бути підказкою, що зверніть увагу на своє навчання, на знання, які ви бажаєте отримати, які ви зараз напрацьовуєте. Це можуть бути всілякі нові для вас знання, але так як тут випадає руна Пірт, а руна Пірт означає, одне з її значень – це мішочок для рун, таємниця, то, можливо, хтось тут бажає навчатися, навчатися езотериці, можливо, самим рунам. І тут є, як наче, якісь блоки у вас. Ось на ці блоки, на ці гальма треба звернути увагу. Для декого тут просто проходить як на якусь таємну інформацію. Треба звернути увагу зараз, бо вона також по-перше, вона вам потрібна, а по-друге, вона, можливо, має якісь блокуючі дії, вона блокує якісь ваші, можливо, рухи. Ну і ще тут можна сказати, що в когось є якесь таємне спілкування, і зверніть на нього також увагу. Можливо, є спілкування, яке ви для себе вважаєте доленосним, як подарунок від долі, або, може, не подарунок, а навпаки. І це також приводить до якихось кризових, застійних, можливо, моментів. Але все ж таки руни тут хочуть нам сказати, що це щось важливе, що це щось, те, що, знаєте, як доля нам, нас розвертає в цей бік для якихось е, певних моментів. Можливо, урок це якийсь, можливо, це кара якась, як деякі можуть вважати, ну, як кажучи, навіщо воно мені потрібно. Для декого це може бути і подарунок. Але це, знаєте, як коли ви будуєте якусь свою реальність, і ви приймаєте в свою реальність те, що потрібне саме вам. І ось на це треба зараз звернути увагу. Скажіть, руни, точніше, про що тут? Про що тут може бути точніше? Так. Ну, якщо тут стосується знань, навчання, якоїсь важливої для вас таємної інформації, то тут виходить так, що ви як начебто її або не, не зовсім розумієте, або не знаєте, що з нею робити, немає ще поки що повного розуміння. І тут зараз доля підштовхує вас до змін, до трансформації, до того, щоб, можливо, почати все спочатку або з нуля, для того, щоб напрацьовувати ці знання чи брати цю інформацію. Але тут іде, як, знаєте, як оцей період, коли ви не знали, куди вам рухатись, він починає потроху змінюватись, трансформуватися. І вас, як наче самі вищі сили ведуть і показують вам зараз, що вам необхідне, що вам потрібне, Чим заселити свій простір, свою реальність, свій новий світ, який ви бажаєте створити. Вищі руни, вищі сили вам підказують, підводять вас. Це дійсно як якийсь свого роду доленосний момент в вашому житті. І вам потрібно тут би розібратися, знаєте, яка сила за вами, можливо, стоїть. Звернути на це свою увагу і обрати, якби, те, що, можливо, те, що перекликається з вашою прадавньою пам'яттю. Десь там на генетичному або внутрішньому, можливо, рівні. Для декого тут, тут може бути, як, знаєте, чітко визначити, яка сила за тобою стоїть в цих знаннях, в цій інформації, можливо, вона вам приходить. Але ви поки що не знаєте, як з нею правильно комунікувати, як розібратися, що обрати. І тут зараз проходять такі трансформації. Вас може, знаєте, як носити, швиряти між світами, між силами, темними, світлими, нижніми, верхніми. Тут, як наче, знаєте, дається вам е, можливість обирати саме те, що вам потрібно. Якщо це про навчання, якщо це про знання, то тут також ви маєте розуміти, що ці знання, які зараз, можливо, ви вчитеся, можливо, тільки бажаєте повчитися чомусь, вони повинні бути вам на користь, повинні перекликатися з вашим внутрішнім станом, з вашим внутрішнім світом. <clears throat> Але тут є якісь блоки, і на це також треба звернути увагу. Можливо, в когось ідуть блок, як, ну, як блокування самого зв'язку з вищою силою. Можливо, є в когось тут таке відчуття, що зараз якось втрачається контакт, і ви не розумієте, чому так. Можливо, ви намагаєтесь обрати між якимись знаннями, між якоюсь інформацією. І тут зверніть увагу на те, що є якась інформація, яка може блокуватися, а є, яка може вас блокувати, тримати в якихось обмеженнях. Тут потрібно гарненько е, пропустити це, як наче через себе, можливо, зробити запит до вищих, можливо, чути якісь підказки, можливо, ця інформація не просто так. Якщо це про якесь спілкування, яке у вас є станом на зараз, і тримає воно вас, можливо, в якихось обмеженнях, то зверніть увагу, що воно потребує трансформації. І якщо воно у вас, до прикладу, через мережі тільки, оці зв'язки, контакти, да, то треба його якось виводити, можливо, на якийсь інший рівень. Зміни повинні бути. Бо поки що воно дійсно, можливо, цим і блокує ваш подальший шлях, тим, що м, треба на новий рівень переходити, на більш живий рівень, скажімо так. Добре, покажіть, руни, як правильно це зробити людині, яка дивиться зараз цей розклад. Дайте пораду. Так. Ну, по-перше, для декого треба якось зробити щось доволі таке сміливе, проривне стосовно своїх цінностей, передивитись їх, стосовно своєї власної системи, можливо, стосовно традиції тої вищої сили або тих знань, які ви бажаєте вивчати, чи зараз вивчаєте, чи працюєте з ними. Тут також повинні бути якісь зміни. Можливо, для когось треба завершити один етап і вже починати новий, як на прорив до більш глобальних цілей, до більших звершень, до більших досягнень. Тут, як наче, ці змі... зміна системи повинна пройти е, якесь руйнування. Тут щось зруйнується, і це буде правильно. Можливо, треба дійсно передивитися свої цілі, цінності і дещо там підкоригувати, від чогось відмовитись. Тому що тут, як начебто, знаєте, Те, що змінюється, те, що вас веде, те, що вас направляє зараз, це як новий виток, це як прорив. І треба бути дійсно таким швидким, проривним, і це важливо. Це важливо і це повинно бути через відмову від чогось. Одним словом, тут є натяк на те, що правильно буде робити якісь проривні рухи, рухатись, сприймати зміни, змінити те, що потрібно змінити, бути відкритим до змін. Можливо, передивитись свої цілі й цінності, зламати систему. Можливо, навіть це буде, в цьому буде потрібно від чогось відмовлятися, щось руйнувати. Можливо, треба буде в свої сталі бачення добавити якогось хаосу, нових енергій. Можливо, ви поки що їх навіть ще й не сприймаєте, але вони ті, саме ті енергії, які, знаєте, як очищуючі, які прибирають з життя, чи з думок, чи з поглядів те, що вже віджило своє, і як розчищують місце для того нового, яке буде потрібне саме вам. Добре, покажіть, руни, що тут потрібно би зруйнувати, на ваш погляд, від чого відмовитись, щоб на благо. Тут треба буде відмовлятися, можливо, комусь від, знаєте, як від соціуму в тому плані, якщо цей соціум заважає вам і вашим цілям рухатись. Ну, наприклад, ви працюєте не на тій роботі. Для когось треба буде підбирати людей собі на шляху, таких, які не будуть вас гальмувати. Тут треба, може, буде зруйнувати традиційний підхід, знаєте, як той, до якого ви звикли. Саме в роботі з людьми, можливо, в виборі партнерів, в, в оцих знаннях, в оцій інформації, які зараз надходять в ваше життя. І, можливо, є люди, які вам заважають, можливо, є люди, які відволікають, можливо, це не просто якась одна окрема людина, можливо, це, наприклад, зараз ваш соціум, там, де ви знаходитесь, працюєте. Тут від чогось треба буде на користь чогось відмовитись, і це якось пов'язане з людиною чи з людьми. Можливо, треба передивлятися. Передивлятися. Тут для когось може, знаєте, викликати зміни, треба змінити щось в власній родині, в родових програмах, в родовій системі. І також, як наче, відгородитися від якихось людей. Ну, добре, покажіть, руни, що допомагатиме це зробити, що стане в пригоді. Ну, тут, по-перше, сильна енергетика, по-друге, її нарощувати, по-третє, мати повну ясність, якої поки що у вас руни показують, що немає. По-четверте, це стремління до свого власного успіху і розуміти, як досягти своєї перемоги, що стане в пригоді. Просто взяти оці алгоритми, коли вам щастить, да? Що, що я робив, що я застосовував, як я діяв, коли мені щастило. І ось ці алгоритми окреслити для себе і йти до своєї перемоги, не здаватися. Тут яскравість. Якщо у вас в планах, наприклад, робота з людьми, когось навчати, може писати книгу, може це якісь велика маса контактів і інформаційні центри, да, як це буває, то тут сяяти, тут сяяти і бути успішним. І, знаєте, як можна сказати, як стати світилом, да, сонцем, зіркою для людей, якщо тут про це розмова. І взагалі йти до свого успіху. Це, це буде ваша перемога і це буде вам на користь, на благо. Добре, а що заважатиме на цьому шляху, в цьому питанні? Покажіть, руни, що заважатиме. Ну, очевидно, заважатиме відсутність сили волі, заважатиме те, що ви не зможете, знаєте, як виставити пріоритети, як не будете от жертвувати оцими людьми, оцим соціумом, який забирає ваш час і відтягує на себе свою увагу. Якщо ви не проявите стійкість, оце буде заважати, слабкість. І, можливо, Знаєте, як слабодухість. Бо до своєї глобальної цілі і мети треба мати силу, щоб дійти дійсно і щоб засяяти. Ну, добре, покажіть, руни, перспективу, як ви бачите, що може відбутися в цьому питанні на майбутнє, на перспективу для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Так. Угу. Е, оці негативні енергії, е, оце незадоволення, яке є собою чи своїми якимись партнерами, своєю силою, своїми домовленостями. Все це гармонізується в вашому просторі. Ви зможете знайти і відкрити, знаєте, згармонізувати в собі всі енергії, потрібні для того, щоб навчатися, просувати свої нові проекти, зрозуміти ту силу, яка за вами стоїть. От оці енергії, вони, як сказати, вони ілюзорні, помилкові, ви зможете, якщо будете йти до своєї перемоги. На перспективу тут, як наче оця ілюзія незадоволеності собою, бо це як самообман, переросте в гармонійний стан. Ви отримаєте і свою силу, і свій дар, і допомогу, якщо це потрібно, і гарні стосунки. Бо зараз це ілюзія. От, оце, оці розчарування, ви себе накручуєте. Тут так показують. Все згармонізується по ітогу. Тут, як наче заважають, знаєте, якісь оці неукротимі емоції, да? І вони також прийдуть в гармонію. Але це по ітогу може забрати десь ваш якийсь ресурс, ресурс, якусь вашу силу. Це буде енергозатратно, тому не втрачайте шанси, і тут в пригоді стане поповнювати свою енергію, накачувати свою енергію, тому що це все, ця вся справа доволі енергозатратна. І по ітогу ви можете, як начебто, відчувати себе втомленим, з втраченим ресурсом, але не діяти ви не зможете. Знаєте, як От не робити рухів в цьому напрямку, не мати бажань рухатись в цьому напрямку, у вас не вистачить сили волі на це, <laughs> ну, як би сказати, свого внутрішнього стрижню. Ви вже без цього як начебто не можете, це ваше. І по ітогу оця відсутність бажань, вона, ну, просто не буде перетинатися, у вас навіть думки не буде про те, щоб припинити рухатись. Але треба вміти поповнювати енергію, треба вміти виходити з якихось розчарованих енергій таких собою, незадоволеністю собою. Тут все треба згармонізувати, і це буде на перспективу. У вас навіть думки не виникне, щоб втратити цей шанс, щоб не рухатись в цьому напрямку. Ви будете дуже сконцентровані. Ви, знаєте, як прийдете до такої сталої, сталого відчуття, що навіть якщо у мене зараз, станом на зараз, щось не виходить, я все одно буду це робити. Це стабільно, це моє, це від душі йде. І знаєте, як навіть якщо буде якась зупинка, або вони є, ці зупинки, то це такі зупинки для того, щоб перевести подих, щоб змінити структуру. Знаєте, як от руна, лід, лід, все замерзло, да? Але вода після того, як вона замерзає і знову розтопить ваш внутрішній вогонь, вона вже буде мати іншу структуру. І вона вже буде набагато кориснішою, ніж була до того. Ну, ось такий розклад у нас вийшов сьогодні, друзі мої. Такі підказки від вищих сил, від рун, на що треба звернути увагу. Е, якщо коротко, то на якусь інформацію, на якісь таємниці і на страхи перед ними треба зараз звернути увагу. Вони блокують ваші зв'язки, вони вас тримають в обмеженнях, тому звертайте зараз на це увагу. Якщо хочете вчитись, вчіться, якщо хочете взяти свою силу, візьміть її. Але тут потрібні зміни, трансформація, перегляди і все те, про що я тут говорила на протязі цього відео. Бажаю нам всім миру, добра і витримати, вистояти і перемогти, чого б це не стосувалося.